Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 8 серпня, вівторок. Ну і йдемо дивитися на осип кліща. Друзі, вчора відео не знімав. Ну, взагалі, хто дивиться канал, якби пояснюю. Зняв відео у неділю, ну, десь ближе до обіду, яка була осип кліща. Потім казав, що буду знімати ще в понеділок відео, ну, якби вчора. Вчора його, друзі, не зняв, тому що в нас вчора така була погода. Ну, бачимо самі, тепер теж така погода, пасмурно. Дощик такий легенький крапає. Але це вже не так, ну, проблематично. Вчора дуже сильний вітер віяв. Вітер і, ну, дощ падав сильний такий. Ну, в принципі, дощ то не дуже страшна помеха, тому що дощ падав переривами і, ну, між тим можна було зняти відео. Але дуже сильний, можна сказати, весь день віяв вітер. І, скажімо так, ну, смислу не було знімати. Чому? Тому що виймеш цей планшет, подивишся на осип кліща, і воно зразу почне все роздувати. Ну, там нічого побачити толком не можна було. Щось у мене тут криша не прилягла. Так, ну, йдемо дивитися, друзі. Ось бачимо, як вони згризли полоску. Так, бачимо, ось тут, в цьому місці у нас багато стружки. Зараз подивимось, як там полоска. Ну, кліщ, друзі, є, бачимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дивіться, ось тут скільки. Ну, кліща багато. Кліщ падає. Кліщ падає, друзі. Також бачимо один кліщ, другий, третій. Це не кліщ, друзі. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ну, також є кліща багато. Так, зараз пропущу вулик. Да, тут багато згребли. Ось так бачимо. Маленький. Ну, ось тут зараз покажу. Ось бачимо маленький проміжок, який тут у нас проміжок між підставкою і вуликом. І тут маленький проміжок і згреблось багато сміття, ну і заодно з ним кліщ повинен був згребстися, але все ж таки є. Бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, друзі, не буду рахувати, ось так. Хто розуміє, як кліщ виглядає, то зможе сам подивитися, скільки тут кліща.
Ось бачимо, тут також багато кліща. Це, друзі, виходить третій день після постановки полосок. Третій день, друзі, і бачимо, як кліщ сипле. Так, ось щось мокро. Не розумію, можливо, вода затекла знизу або що. Ну, тут, друзі, два. Ось один, два, третій ворушиться, якщо буде видно. Чотири, п'ять, шість. Ну, також є багато. Да, бачимо, що тут з полосками натворили. Ну да, полоски вони гарно гризуть, все так, як має бути. Так, тут, друзі, що по кліщу? Ну, один бачу тут. Ну, тут просто багато стружки з полоски і важко подивитися осип кліща. Друзі, бачимо. Це в нас виходить, суботу ми поставили полоски. Ну, нехай скажемо суботу. Ну, в принципі, суботу десь після обіду ми вже розставили. Ну, десь друга, третя година дня була, полоски вже були розставлені. Ну, нехай буде і субота, там півдня порахуємо. Субота, неділя, понеділок, сьогодні у нас вівторок. Третій день, ну, якби 3,5 дні стоять полоски. Ну, грубо говоря, сьогодні тільки півдня пройшло у нас. І півдня в суботу. Нехай буде повністю 3 дні. Повністю 3 дні стоять полоски. І бачимо, як кліщ сиплеться. Ну, третій день після підстановки полосок осип кліща досить таки нормально, друзі. Тож, як би сказати, ну, одним словом скажу так, що полоски мені подобаються, як працюють. А кліща все ж таки досить таки багатенько. Багатенько, друзі, кліща. Чому так, не знаю. Пишіть у коментарях, у кого, ну, в кого яка осип кліща. Було б, як би сказати, цікаво послухати, цікаво дізнатися, чи це тільки у нас виходить така пасіка, ну, досить закліщована, чи і в інших людей є кліщ на пасіці в нормальній кількості. Ну, скажімо так, друзі, ця осип кліща, воно, в принципі, і не дуже то говорить про велику закліщеність. Чого? Тому що, друзі, ну, бачимо, кліщ падає там 10, 15, ну, хай буде 20 кліщів із сім'ї. Сім'я у нас, практично кожна сім'я 7-8 рамок. Ну, 7-8 рамок падає там 20 кліщів. Я думаю, що це не так і багато. Це по-перше. А по-друге, друзі, це тільки перша осіння обробка. Скажімо так, бджола оброблялася Ну, зараз заодно і подивимось, коли вона оброблялася. Ну, точно можу сказати, тому що є записано. Так, бачимо, 02.03. Це у нас виходить 3, ну, березню місяцю бджола оброблялася. Да, звичайно, друзі, вона оброблялася тільки один раз. Можливо, потрібно було поставити якби два етапи полосок, але поставили тільки один. До чого я веду це? Що, ну, бджола оброблялася в березню місяцю. Це у нас виходить вже серпень. Скажімо так, ну, березень не рахуємо, скажімо, квітень, травень, червень, липень, серпень. Це у нас, друзі, 5 місяців. Ну, за 5 місяців по-любому кліщ, той, що в березні впав, по-любому за 5 місяців появився новий кліщ. Ну, він прийшов звідкись, він взявся на бджіл. Тож, друзі, ну, за 5 місяців той кліщ, що вже в сім'ях назбирався, цей осип, я думаю, що це не дуже багато. Подивимось після другого обробітку бджіл, ну, коли другі полоски підставимо другий раз, подивимось також перші там 2-3 дні на осип кліща, яка буде. Якщо буде осип кліща така сама приблизно, як тепер, ну, велика досить, то будемо думати, друзі, можливо, якось, ну, більш сильніше їх обробити, там, або якимось проливом, або ще чимось. Ну, це вже будемо думати, друзі, коли вже побачимо, яка буде осип кліща після другої підстановки полосок. І також, друзі, кажу, якщо когось, ну, не цікавить, ну да, цікавить, в принципі, комусь буде цікаво такий експеримент, пишіть у коментарях, щоб, кажу, на другу підстановку полосок деякі сім'ї обробити, наприклад, димпушкою. Бо просто якщо це буде комусь цікаво, то тоді, ну, якби мені є сенс заморочитися над тим, щоб десь знайти цю димпушку і обробити нею. Якщо, друзі, це нікому не цікаво, ну, порівняння таке, як працює полоска і як працює димпушка, то, ну, в принципі, навіщо мені заморочуватися, якщо я взагалі димпушкою не хочу обробляти сім'ї, обробляти буду полосками, то навіщо мені заморочуватися, шукати в когось димпушку? А вже якщо, кажу, будуть такі, ну, глядачі, такі люди, яким це цікаво буде подивитися, що дійсно, ну, в принципі, мені самому цікаво, то, кажу, є сенс заморочитися над тим, щоб знайти димпушку і, наприклад, навіть зробити такий варіант, скажімо, навіть цей ряд. Наприклад, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 сімей стоїть планшети. З цих 6 сімей поставити, ну, наприклад, Три сім'ї поставити полоски, щоб там не переривати, тому що там, ну, в тому ряду ми не бачили, який осип. У попередньому відео я говорив, що, наприклад, зробити такий експеримент, цей ряд обробити знову полосками, так як було, а ці чотири вулики обробити димпушкою і подивитися осип. Але, друзі, на даний момент ми не провіряли в тих сім'ях осип і не знаємо, який там осип на зараз. На даний момент. А тут ми ж знаємо, тому що перевіряємо, дивимось відео, знімаємо і показуємо. Тому, наприклад, якщо б обробили ці перші три вулики димпушкою, а цей і ті два обробили полосками. І також порівняли цей ряд вже на такий осип після димпушки і після полосок. Тож кажу, якщо комусь це буде цікаво, пишіть у коментарях. Ну, там не мусай писати не знаю що. Просто напишіть: да, мені цікаво цей експеримент подивитися, і все. Не обов'язково писати там якісь коментарі, щось придумувати. Просто достатньо написати, що так, роби експеримент, цікаво подивитися. І все. І там, якщо назбереться, ну, декілька коментарів з таких, то кажу, постараюся знайти димпушку, в когось позичити і ці три вулики обробити. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.